Тому що насправді, якщо е, знати всі ці е, техніки, всі ці технології, то насправді, якщо ми маємо час і настрій, то ми можемо закохати в себе, саме закохати, привлікти і закохати, посадити на себе майже будь-якого чоловіка. Майже будь-якого чоловіка. Ну, звісно, не тих, котрі у нас забрали, е, котрих у нас забрали інші чоловіки. Там уже, там уже зі сторони е, зла їх навряд ли переманиш. Так ось, на третій стадії е, мозок чоловіка повністю налаштовується на вас. Да? Він думає про вас і вранці, і вдень, і ввечері. Він буде аналізувати, він буде мріяти про вас, він буде фантазувати е, про вас. Розумієте? І от коли, особливо, коли ви не вивалили про себе все, там, де вже, там, де вже польота фантазії йому нема де пристроїть, тому що ви вже розказали повністю про себе.